Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Перед тим, як дивитися огляд даного автомобіля, ставте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал. Може, в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали, так як ми працюємо на репутації, приганяємо дуже гарні автомобілі. І так, сьогодні в нас на огляді вперше за мою історію роботи з автомобілями, з пригонкою автомобілів з Європи. Я дуже давно хотів мати такий автомобіль у продажі, знайти його в Україні, щоб пригнати в Німеччині. Але завжди не міг знайти його з малим пробігом, так як дані автомобілі двохлітрові дизельні створювались для того, щоб мандрувати, щоб їздити на великій відстані сім'єю. Коли я полишив ідею пошуку автомобіля з малим пробігом, я зробив ставку на комплектацію і стан автомобіля. Розглянув для покупки в Німеччині виключно комплектацію HIGHLINE. До вашої уваги, сьогодні в нас на огляді достойніший екземпляр. Я передивився їх штук 20, щоб придбати один і пригнати. Знайшов його в сім'ї. В сім'ї навіть фотографії залишились в бардачку, щоб підтвердити мою інформацію. Двоє дітей, мандрували з ними на море, до батьків їздили в сусідню країну. І так, сьогодні в нас на огляді Volkswagen Touran 2.0 TDI, правильний мотор на правильній коробці DQ250 мокрий. Максимальна комплектація HIGHLINE, є все крім панорами, але панораму в Україні не всі покупці полюбляють, так що для деяких це плюс. Максимальна оптика, максимальні кругові парктроніки, 17 диски, абсолютно нова гума, корозії, царапін, м'ятін взагалі по автомобілю немає. Стан автомобіля ніби тут не більше 100 тисяч пробігу. Причина тому, що немає слідів експлуатації, автомобіль використовувався виключно на дальні поїздки. 280 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Останній сервісний запис в 2024 році. 2.0 TDI, максимально оригінальний стан, косметичний підкрас тільки переднього капота. Я сьогодні все це покажу на відео. Дуже достойний варіант. Я просто кайфанув. Це король дорог для дальніх поїздок. Наскільки за свої кошти в автомобілі є абсолютно все. Наскільки він зручний, практичний, повний трансформер. Це просто кайф. Якщо у вас велика сім'я, ви любите мандрувати, це ваш автомобіль, це ваш джекпот. Наскільки він естетично довершений. Рейлінги, колір, омивачі фар, ці легкосплавні диски 17. Автомобіль просто знаходиться в 100% довершеному, закінченому естетичному зовнішньому вигляду та інтер'єру. Кайфовіший варіант Я, мабуть, буду думати про розгляд такого саме автомобіля дизельного на автоматі для покупки третім в сім'ї для дальніх поїздок, мандрів. Тому що цей автомобіль вперше я маю в нас на огляді, вперше його знайшов, і я отримав задоволення більше, ніж я очікував. Кайфовий варіант. Розглянемо разом з вами детально. Перевірка стану лакофарбового покриття. Скло рідне, він-код відкритий для будь-яких перевірок. Фарбований тільки капот. Всередині чітко видно, що автомобіль без ДТП, вторічний окрас автомобіля. 100 мікрон – це 100-доларова купюра. Все остальне в оригінальному стані. Нічого по автомобілю не крутилось, не знімалось, оптика вся рідна, корозії натяку навіть немає. Стан автомобіля, на особисту мою незалежну думку, вражаючий. Ляда не фарбована, не крутилась, не знімалась, комплектація HIGHLINE. Разом з вами було детально оглянуто стан кузова. Автомобіль в оригінальнішому стані, з косметичним підкрасом капота. Нічого не відрізняється, без ДТП, з рідною оптикою, бампера в зазорах, оптика так само. Розглянемо стан салону. В салоні у нас повний електропакет. Датчик світла, датчик дощу. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Кермо в оригінальному стані не перешите. Мультикермо, повноцінний комп'ютер бортовий, шкіряний салон. Салон взагалі без слідів якихось явної експлуатації. Все тому, що коли автомобіль має короткі відстані, ними часто користуються, тому сідушка і кермо зашовгані, зачовгані, як то каже. А тут автомобіль сіли, проїхали далеко до сім'ї чи путешествия на море і вийшли. Підігріви сидінь, мультимедіа нового зразка. Всі кнопочки є. DSG DQ250, автозатемнення дзеркала, потолок як новий. Я б сказав, бо якби не знав реальний пробіг даного автомобіля, я б сказав би, що тут не більше 100 тисяч, тому що салон зовні все відповідає. Автомобіль у нас семимісний, для прикладу розклав одне сидіння, дуже легко він розкладається, складається, дуже практичний. Всі сидіння абсолютно незалежні, рухаються незалежно. Хто шукає Touran, той знає всі його переваги. Нічого не крутилось, не знімалося, жоден болтик по авто. Оригінальніший стан, приємний запах. Якщо ви хочете відчути, що таке запах збереженого авто, от я його відчув в даному автомобілі. Просто кайф. Автомобіль емоція. Якщо у вас сім'я, двоє-троє дітей, це ваш варіант. Просто так само отримаєте задоволення, як і я.
Власник даного автомобіля, тут все по Volkswagen, перевірки в Україні на СТО. Останній запис був в 2024 році в 276 тисяч. Масло 5В30 до сих пор заливається. Тобто власник попередній масло міняв регулярно. Салон автомобіля мене дуже вражає. Подивіться на стан кнопок, на стан. Ну, ніколи в житті ніхто б не сказав би, що тут 280 тисяч кілометрів. Дуже збережене авто, це надійні двигуни 2.0, їх всі люблять. Класний варіант. Розглянемо стан роботи двигуна і коробки. Перевірка стану роботи двигуна 281 тисяча. Завівся з півтику, не димить, не троїть, нічого не дергається. Мультимедіа справна, клімат справний, все працює абсолютно. Коробка перемикання передач, взагалі без зауважень, штовхів, без поштовхів, без ударів, без нічого. Працює абсолютно все. Стан салону мене особисто вражає, так як він капець який збережений. Не знаю, як вам передати емоційно. Надіюсь, по голосу чути, що вражає стан автомобіля зовні, так і зсередини. Нічого не крутилось, не знімалось. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Оптика вся рідна, мотор працює дуже рівно, взагалі без зауважень. Рівнесенько мурчить. Для дизельного двигуна я під враженням, наскільки він тихо працює. Нічого не крутилось, не знімалось. Подивіться, ніяких слідів рихтувальних немає. Обезшумка заводська присутня. Корозії взагалі немає в слабких місцях від слова абсолютно. Всі наклеєчки про обслуговування присутні. Дивіться, DSG, масло в коробці мінялося на 252 тисячі кілометрів в 2023 році. Співпадає з записами сервісній книги. Шикарний варіант. Взагалі без зауважень. Дизельні двигуни дуже легко провіряються. І так, зараз автомобіль заведений. Не знаю, чи ви чуєте, як працює дизельний мотор, а він працює на диво дуже тихо. Я під враженням. Я взагалі сьогодні під враженням огляду даного автомобіля, так як він мені особисто дуже сподобався. Я давно хотів його мати у продажу, давно хотів знайти саме HIGHLINE 2-літровий дизель, привезти для вас в Німеччині. Це була задача зірочкою. Дуже німці полюбляють самі дані автомобілі, дуже важко знайти їх в гарному стані. Автомобіль створений для дальніх комфортних поїздок, для сімейних поїздок. Дуже практичний, правильний автомобіль максимальній комплектації.
Без технічних чи візуальних зауважень. Стан кузова наближений до того, як він виїхав з салону, взагалі без слідів експлуатації. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Дуже збережений, нагадую, варіант. Такі варіанти коштувати дешево як в Європі, так і в Україні не можуть. Пробіг даного автомобіля в даній ситуації тут не відіграє основної ролі, так як він дуже збережений, оригінальний стан кузова, салону, максимальна комплектація. Ці двигуни наїжджають дуже багато. Я їх зустрічав в Німеччині із пробігом 500-600 тисяч. І ці машини їздять і будуть їздити. Надійний двигун, кузов як новий, максимальна комплектація. Якщо вам сподобався сьогодні огляд, не зволікайте, телефонуйте. Приїжджайте до нас на каву або запрошуйте нас до вас. З вами був Женя. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Будете першим власником в Україні. Ставте лайки, пишіть коментарі і не забувайте підписуватись на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали.